Вітаю, друзі! Пропоную до огляду монету в буклеті, яка присвячена шістдесят другому пісенному конкурсу Євробачення дві тисячі сімнадцятий, який проходив в Україні. Він б-, проходив в Україні на, від України тоді в дві тисячі сімнадцятому році виступав гурт О.Торвальд, а в шістнадцятому році у Стокгольмі перемогла кримсько-татарська співачка вірменського походження Джамала з піснею тисяча дев'ятсот сорок чотири. Ось так. А вперше Євробачення в Україні було двадцять першого травня дві тисячі п'ятого року. Це був п'ятдесятий пісенний конкурс Євробачення. Його якби виграла для нас співачка Руслана з піснею «Дикі танці» на Євробаченні дві тисячі чотири, який відбувався в Стамбулі. Всі пам'ятаємо ту пісню і с-, і Джамалину пісню. Так що так, друзі, перейдемо до розгляду. Ні, мабуть, до розгляду ще не перейдемо, глянемо буклетик ось такий синенького кольору. Шануймо розмаїття українською та англійською. Celebrate Diversity. Тут види Києва, пам'ятники, архітектура. Чи там ні, то різні країни, дивлюсь тут. Ось наш Богдан Хмельницький, Володимир Великий. А це вже щось. А, це на Майдані Незалежності, здається. Постамент Незалежність. Це Софія чи Печерська лавра. Не знаю, може це і наші всі краєвиди. Більшість бачу наших, можливо, і наші. Київ дві тисячі сімнадцять, українською і англійською мовами. На звороті бачимо технічні характеристики номін-, монети, номінал п'ять гривень, метал нейзильбер, діаметр тридцять п'ять міліметрів, маса шістнадцять цілих п'ять десятих грама, якість карбування спеціальний Uncirculated, тираж монети сорок тисяч примірників, художники Володимир Олександр, ой, Володимир Таран, Олександр та Сергій Харуки, скульптор Анатолій Дем'яненко, програмне моделювання Віталій Андріянов. Та ж інформація наведена англійською мовою. Ось такий буклет. А тепер перейдемо, друзі, до розгляду монети без капсули. Так, буклет, мабуть, приберу в сторону. Так, де у нас тут відчиняється? Ось так. Ось така монетка. Зараз зроблю, мабуть, приближення чи ні. Хвилиночку. Ось такий у нас, друзі, аверс.
Це все-таки наші київські всі пейзажі. Так, перейдемо до розгляду аверсу. Значить, на аверсі монети розміщено у центрі на дзеркальному тлі малий державний герб України, під яким напис Україна. Номінал п'ять гривень, рік карбування монети дві тисячі сімнадцятий, логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України унизу ліворуч. Угорі півколом стилізовану композицію панорама міста, на якому зображено архістратига Михаїла та напис Київ. Да, тобто це тут все, все зображення архітектури і пам'яток міста нашого Києва, нашої столиці. Столиці нашої славної держави. Так, друзі, переходимо до розгляду реверсу монети. Зараз я її перекину в капсулу. Па. Є. Ось така. Так виглядає монета у нас реверс. Ой, ну так класно мені. Таке соковите зображення з освітленням цим. Так, значить, реверс, друзі. На реверсі монети розміщено офіційний слоган та логотип пісенного конкурсу Євробачення дві тисячі сімнадцять. Кольорові буси, у центрі яких синьо-жовте серце, а також написи Eurovision Song Contest Київ дві тисячі сімнадцять та Celebrate Diversity. Шануймо різноманіття. Ось така монетка, друзі. Як на мене, гарна. Бажаю всім мати в колекції таку. Хто не має, хто має, молодці. Гарного всім колекціонування. Пишіть коменти, там, я не знаю, ставте лайки. І до нових зустрічей в ефірі.